Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Сьогодні ми будемо розмовляти з депутатом Івано-Франківської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи», головою фракції Василем Поповичем. Вітаю вас, пане Василю, у нашій студії.
Вітаю, пані Іванко.
І, напевно, розпочнемо з найважливішого. Україною покотилися обшуки квартир представників Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Чим викликана така увага до ваших партійців Генеральною прокуратурою і якою буде ваша відповідь і реакція?
Ви знаєте, є, можна багато версій висувати з приводу того, чому саме сьогодні «Свобода» є під таким тиском прокуратури, силовиків. Бо, знаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році нам не стало декілька десятих відсотка, аби пройти до Верховної Ради. І здавалося б, що партія не потрапила в парламент. Ми маємо там тільки шість мажоритарників депутатів Верховної Ради. І, ну, ми не становимо якоїсь загрози і конкуренції фактичної для влади. Але ми побачили зразу після виборів, що до «Свободи» знову ж таки почала бути прикутою увага як і засобів масової інформації, почали знову виходити наклепницькі статті в газеті «Експрес» і почали якісь такі різні псевдорозслідування знову по «Свободі» вестися. Тобто ми побачили, що знову ж таки по нас ведеться інформаційна війна, і наслідком цієї інформаційної війни, відповідно, стали от вже такі, відповідно, дії силовиків. Там обшуки, надумані кримінальні справи, події тридцять першого серпня під Верховною Радою. Тобто це все показало, що сьогодні проти націоналістів в українській державі бореться. При тому, що націоналісти, я маю на увазі не тільки «Свободу», але й інші політичні партії і громадські організації. Це і правий сектор, це і добровольчий корпус «Азов», і інші націоналістичні угрупування. Вони сьогодні є під пильним прицілом і ведеться дискредитація націоналізму як такого в Україні, ведеться дискредитація через це добровольчих формувань, які переважно складаються з націоналістів, і ведеться дискредитація взагалі мирних акцій протесту, бо е, саме події під, під Верховною Радою тридцять першого серпня мали на меті е, посіяти паніку серед людей, щоб люди боялися виходити на вулицю і висловлювати своє, свою громадську позицію щодо тих чи інших питань, які є в державі.
Тобто ви вважаєте, що все це робиться для того, щоб там свободівці не пройшли до місцевих рад, так?
Ну, не тільки не пройшли до місцевих рад. Це, знаєте, тут питання, воно трошки таке більш ширше, я б сказав. Тут повністю дискредитація націоналізму як явища, бо не тільки свободу дискредитують. Сьогодні вже е, е, прокурор Матіо звинувачив, звинуватив полк Азов в тому, що вони нібито винні в тому, що відбулося, відбувся Іловайський котел. Хоча це неправда. Сьогодні свободівців притягують як свідків нібито в розстрілі Героїв Небесної Сотні. Це взагалі абсурд. Тобто ми бачимо, що по всіх націоналістичних організованих силах ведеться кампанія з дискредитації, щоб люди не довіряли їм. Чому? Тому що е, ті всі, які сьогодні прийшли до влади, вони бачили, як націоналісти вели себе на Майдані на Революції Гідності. Що за нами є люди, ми є дисципліновані, ми є ідеологічні, ми маємо ідеологічний багаж і знаємо, що ми хочемо в цій державі. І саме ця ідея може повести за собою знову людей. Адже Майдан не буде так довго чекати десять років, як після Помаранчевої революції. Я думаю, що на сьогодні всі підстави є для того, щоб черговий раз е, збирати Майдан. Є і навіть, е, от недавно, вчора буквально прочитав соціологічні дослідження групи «Рейтинг», яка показує, що в Україні вже сорок вісім відсотків людей готові виходити на акції протесту. І сьогодні ми бачимо повністю здискредитована влада, яка втратила довіру у громадян. Вже е, керівництво держави не має такої величезної підтримки, як воно мало на виборах. Тому конкурентами найпершими є ми, націоналісти, і нас просто треба обрехати, здискредитувати, і щоб просто люди за нами не пішли.
Ну, українці добре знають, зокрема і надвірнянці, що багато ваших людей з вашої партії зараз на сході України захищають кордони. Ви не відкликаєте своїх бійців з лінії фронту. До яких пір будете тримати там оборону і що потрібно, на вашу думку, для остаточного вичерпання військового конфлікту?
Найперше хочу підчеркнути те, що з області є понад тридцять свободівців, які сьогодні безпосередньо приймають участь у українсько-російській війні. Це, зокрема, і надвірняни, Олег Туєшин, і багато хлопців, які є з Надвірнянського району, які є в Національній гвардії. І не тільки в Національній гвардії. Ось, це також і у нас із Калуського району голова організації міської Андрій Кравчук, який є у військах сьогодні. Це й депутати Івано-Франківської міської ради, три депутати, які сьогодні є також на передовій, і, і просто рядове членство. Зокрема, Тільки, не тільки як військовики ми допомагали, але дуже багато наших хлопців також брали участь у побудові цих фортифікаційних споруд лінії оборони, які будувалися на сході України. Дуже активно ми до цього поставились також. Тобто, що потрібно для вичерпання конфлікту? Рішучість державного керівництва і вищого військового командування. І, і не може бути миру, коли конфлікт переведено в латентну стадію, коли по телебаченню ми чуємо, що насправді ніхто нікуди не стріляє, а по інтернету ми читаємо, зокрема, от недавно боєць Карпатської Січі був поранений у груди і задіта його легеня. І він сьогодні в госпіталі в Дніпропетровську. Тобто, ну, не можна брехати людям. Раз. Друге, щоб виграти війну, треба об'єднати всю націю над цим питанням. Тобто ввести військовий стан, щоб вся держава працювала на перемогу. І тільки тоді, коли ми поженемо ворога за кордон української держави, української землі, тоді буде вичерпане це питання, тоді буде вирішення конфлікту. Мирним шляхом, я вважаю, що ми ніколи не здобудемо перемоги, якогось вирішення цього конфлікту, оскільки це буде постійний такий камінь спотикання, який буде тягнути нас донизу. Якщо тільки ми почнемо нормально розвиватися і рухатись в Європу, а це буде, ми приречені на це, то я думаю, що знову російська влада підкине чергових там градів для сепаратистів, і вони почнуть знову щось там стріляти і все решту. Тобто це буде камінь, який буде тягти нас, тягти нас постійно донизу. Тому це тільки силовим шляхом, тільки відвоюванням власної землі і прогнати ворога за межі України.
От зараз дещо стабілізувалася ситуація на Донбасі. Як ви вважаєте, чи можна називати це вже завершенням військового конфлікту? Чи це ще далеко не кінець війни?
Це ще далеко не кінець війни. Там дотепер працюють, ми зв'язуємося з нашими хлопцями, постійно спілкуємося, там дотепер працюють снайпери, там дотепер повно розтяжок, мінних полів. Сепаратисти, от буквально сьогодні читав «Українську правду», сайт, вони ще дотепер не відвели озброєння, а навпаки скупчують його біля лінії зіткнення, про це навіть заявила місія О Б С Є. Тобто конфлікт, я ще раз підчеркую, вичерпається тільки тоді, коли ми переможемо цього ворога і проженемо їх за кордон української держави.
Але українська сторона сьогодні почала другий етап відведення озброєння.
Це дуже прикро, я вважаю, що це помилка, оскільки е, ще Бісмарк казав, що будь-який договір, підписаний з Росією, не вартий навіть клаптя паперу, на якому він підписаний. І сьогодні довіритися тим сепаратистам, маріонеткам, які керовані з Кремля, це означає, ну, собі в мінус. Тобто вони використають обов'язково цей момент, і дуже прикро, що наші хлопці там будуть стояти таким живим щитом, бо не маючи крупнокаліберних крупнокаліберної зброї, не маючи танків, одними автоматами зупинити їхню артилерію нереально.
Ну, крім бійців, також серед свободівців є і багато волонтерів. Це людей, які є помічниками вояків. Чим тут відзначаються свободівці якраз у волонтерській роботі?
Ну, е, у нас в партії, в принципі, по всій Україні було прийнято рішення, хто не на фронті, той займається волонтерством і допомагає армії. Тобто всі сили були кинуті на це. І це не була передвиборча якась там агітація чи момент піару. Ми вже вибори парламентські відбулися, але після них далі свободівці їздили на фронт, далі свободівці возили воякам необхідні речі. Хоча інші вже про це забули. Ось. І до сьогоднішнього моменту «Свобода» займається волонтерством. Е, хочу сказати, що в області за ініціативи саме надвірнянців, е, моїх побратимів Михайла Іваночка, е, було зініційовано обласний фонд «Свобода, гідність, перемога». І тут системна допомога виділяється, і теплі речі, і продукти харчування, і всі-всі необхідні речі, які потрібні там хлопцям на лінії зіткнення, на фронті. Тому я вдячний надвірнянцям, вдячний всім тим, які причетні до волонтерської роботи, бо якби не волонтери, це самі військові визнають, що дуже було би їм там сумно і прикро.
Ну і тепер, пане Василю, від таких загальнодержавних питань перейдемо е, до питання про вашу діяльність як депутата обласної ради. Що вдалося зробити і що ще не встигли і плануєте зробити, якщо...
Е, ну, знаєте, ця обласна рада, вона дуже цікавою тим, що якщо брати всю Україну в десятому році, то буквально три області, е, три області, які були в опозиції до режиму Януковича, де головами обласних рад були свободівці. Це Тернопільська область, Львівська і Івано-Франківська. Правда, на Закарпатті був Балога брат від єдиного центру, але він тоді був більш провладний. От, і на Волині був е, від Народної партії голова обласної ради. Всі решту були регіонали, голови обласних рад по всій Україні. Тобто тільки оцей острівець Галичини опирався режиму Януковича. І у фарватері цього була все ж таки свобода. От, е, в Львові, в Тернополі їм було простіше, нашим побратимам, бо вони там мали більшості в обласній раді, критичну більшість депутатів. Тобто вони могли рішенням партії приймати рішення в залі, бо була більшість така велика в них. У нас в Франківській області Не, не, ми не могли мати такої абсолютної більшості, як у Львові чи в Тернополі, тому нам прийшлось вести переговорний процес із партнерами про те, щоб об'єднатися довкола ідеї анти, анти-Януковича. Тобто в обласній раді було висунуто дві кандидатури, один регіонал, а другий свободівець, і нас підтримали партнери по, по коаліції, хоча вона не була оформлена, але вона зараз ніби і діє до кінця, так? Куди війшла Батьківщина, тоді ще Фронт змін, Наша Україна і Рух, Удар. Правда, зараз до кінця каденції вони всі трошки там постворювали якісь інші фракції, там ще якісь угрупування повтворювали, але нам вдалося об'єднатися заради виборців і не дати регіоналам тут очолити в Бандерівській області, в Галичині очолити обласну раду. Хоча ця ситуація була дуже така критична і хитка. Ось. І за період з двадцятого року по сьогоднішній день, це п'ять років, ми напрацювали дуже багато хороших речей. Це і програма розвитку місцевого самоврядування, за якою, зокрема, мешканці міста Надвірної, от минулого, минулого конкурсу Надвірна виграла п'ять проєктів. Це і дитячі майданчики, і утеплення садочків, і утеплення шкіл, і все таке інше. Тобто реально кожен депутат, який може приїхати в будь-яке село, де робилися ці проекти, то він може сказати, так, я до цього причетний, і це конкретно зроблена робота. Це не просто говоріння і не просто слова. Наступне, нам вдалося прийняти програму про е, е, духовне життя, де ми передбачаємо кошти і на прощу до Манявського скита, і на е, е, Патріарший собор, який недавно відбувався греко-католицької церкви в місті Івано-Франківську. Бо, знаєте, в нас нібито церква від'єднана від держави, ну але якщо ми не будемо мати своєї української церкви, то ми не будемо мати української держави. Тому ми прийняли таку програму, аби могти з бюджету фінансувати українські церкви. Підчеркую українські, бо московський патріархат, ясно, ми не будемо підтримувати і фінансувати, бо це агентурна церква. Ось. Е, Наступне, що нам вдалося, це те, що, і це наше ідеологічне також рішення, це е, по п'ятсот гривень до пенсії кожному вояку УПА, який е, є в нас на території області, який проживає. І це дуже позитивно, як на мене, я вважаю. Ось. Нам вдалося відвоювати в обласної державної адміністрації делеговані повноваження на призначення керівників комунальних закладів і підприємств. Це за Вишиванюка рішення було в судах, навіть дійшло до Львівського апеляційного суду. Але все ж таки ми відсудили це своє право, і сьогодні на сесії обласної ради ми призначаємо директорів інтернатів, директорів комунальних закладів лікування, тобто обласна лікарня і інші комунальні заклади. Тобто це по переліку сто сорок вісім таких є підприємств, де обласна рада шляхом голосування в залі визначає керівника. І я вважаю, що це є дуже позитивно. Наступне, що нам е, так вдалося вже наприкінці каденції, це буквально на останній сесії визнання е, добровольців, як е, прирівняти їх до рівня атошників. Оскільки в нас сьогодні в державі питання з добровольцями є не розв'язано на центрально-державному рівні. І нам прийшлося, як у дев'яності роки визнавали е, в області братство УПА і вояків УПА на рівні області, бо держава не визнавала. Так само і ми змушені визнати, бо держава не хоче їх визнавати, визнати добровольців, які воювали у добровольчих батальйонах. Це і добровольчий український корпус правого сектору, це і Азов, як коли він ще був добровольчим корпусом і не пішов під підпорядкування ем ве ес, це і інші добровольчі батальйони, які були як добровольчі, поки не оприділилися, під чим вони підпорядкуванням зараз. Тому ми визнали таким рішенням і будемо намагатися прирівняти їх до тих атошників, які мають посвідчення учасника АТО. Ось. Це дуже важливе рішення. Знаєте, ще дуже багато можна робити обласній раді. Дійсно, ще є багато чого таких задумок, і на наступну каденцію нам вистачить роботи. Головне, щоб громада питала своїх депутатів, контролювала своїх депутатів і не давала депутатам дрімати, щоб контролювала, чи вони ходять на сесії, чи вони ходять на комісії постійні депутатської обласної ради, чи вони відстоюють інтереси громади.
Ну, за лічені дні в Україні пройдуть вибори, українці вже голосуватимуть за новим законом про місцеві вибори. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до нового закону і чи є він досконалим, на вашу думку?
Ви знаєте, це питання дуже таке вдале. Насправді, закон у нас є невчасний. Закон був прийнятий буквально в кінці літа, перед самою виборчою кампанією. І, як правило, у нас в Україні, чи то за Януковича, чи то за Ющенка, перед самими виборами, чи за Кучми, міняються правила гри, тобто міняється виборчий закон. І це є дуже недобре, тому що цей закон є запізнілий про місцеві вибори. Його треба було приймати ще на початку року, в лютому місяці, щоб всі ті, які будуть причетні до виборчого процесу, чи то кандидати, чи то члени дільничних комісій, чи спостерігачі, могли його вивчити і знали свої права і можливості під час проведення агітації і під час проведення голосування. Сьогодні ми ж зіткнулися, і я особисто стикаюся з тим, що люди, виборці, часто густо не розуміють, як вони мають голосувати і які ті бюлетені, як вони будуть виглядати.
До обласної, до міської, до районної ради буде один бюлетень. Тобто не буде чистої мажоритарки, де ми колись, як звично, голосували за прізвище. В бюлетені буде написано так. Назва партії, тоді лідер списку, перший номер, його прізвище, ім'я і по батькові, і тоді аж кандидат на окрузі від цієї партії, тобто третя позиція в цьому такому стовпці. І напроти них буде один квадратик для відмітки голосування. Це, з одного боку, нібито спрощує для людей голосувати, але з іншого боку тут можливі різні маніпуляції. І навіть з боку тих самих партій. Наприклад, є дозволено те, що партія може в окрузі не виставляти кандидата. От у нас до обласної ради буде йти п'ятнадцять партій, і всі вони будуть в виборчому бюлетені. Але всі ті партії, за винятком декількох політичних партій, буквально чотири політичні партії, які закрили всі виборчі округи до обласної ради. Решту ж мають меншу кількість. Відповідно, в тих округах буде тільки назва партії і перша особа, лідер списку. А де мав би писати кандидат по цьому округу, буде просто прочерк, не буде нічого писати. І фактично, підтримуючи партію, ви голосуєте за порожнє місце, за кота в мішку. І в разі того, і ці вибори, і ці голоси будуть враховані для цієї партії, але переможе інший кандидат, наприклад, з якогось там Тисменицького району чи з Коломийського району, і ці голоси підуть йому. І щоб ті люди, які підтримували ту політичну силу, до кого вони тоді будуть звертатися? Не буде людини, яка буде репрезентувати на місці, як депутат, цю політичну партію.
Тобто є е, ймовірність того, що виборець може і заплутатись у цьому процесі, так?
Ну так, звичайно. Тобто він, щиро вірячи, що він правильно робить там і підтримує партію, яка йому подобається, яка часто густо є по телебаченню реклама і рекламні ролики, він проголосує за, ну, за порожнє місце, за пробіл, за, за пусту графу. Фактично ті партії, я вважаю, чинять пошкідницькі, оскільки вони не показують своє обличчя для виборців, не показують своїх людей для виборців. Аби люди знали особисто, що це Іван чи Петро, він живе отут поруч мене в будинку, і я його знаю, я буду підтримувати ту партію, яку, бо він авторитетний, я буду його підтримувати. Натомість тільки ми голосуємо за бренд. Фактично, ті партії, які не виставили кандидатів по округах, вони проігнорували виборцями, проігнорували їхнім правом голосувати за особу, як каже закон. Але вони будуть в бюлетенях, і тому я закликаю людей бути уважними і Добре читати виборчі бюлетені.
Пане Василю, на жаль, наш час програми добіг до кінця. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостем нашої студії був депутат Івано-Франківської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи», голова фракції Василь Попович. Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую, пані Іванко.
А нашим телеглядачам на все добре.